Росіянам уривається терпець. У Москві люд прийшов протестувати до Центробанку через різке здешевління рубля. Кажуть, тепер не знають, як виживати. За євро в Росії сьогодні вже просили 72 рублі, за долар – 58. Рік тому іноземна валюта коштувала ледь не вдвічі менше.
Люди восстали, восстали не только сегодня на данной территории, но люди восстали везде.
С этого месяца не плачу ипотеку, потому что когда начала платить, 50 тысяч было месячный платеж, а сейчас до 200 тысяч доходит. Где я возьму деньги? Уже я брала везде, где только можно. Мамина пенсия, дочкина зарплата.
Втримати девальвацію Центробанк намагається шляхом щоденного вливання у ринок сотень мільйонів доларів. Та це не допомагає.
Все дорожает, жизнь тяжелая, никаких планов нельзя построить. Все вообще, каждый день <clears throat> идет война, что купить, что прикупить.
У Держдумі депутати вже навіть розмірковують щодо нової альтернативної рублевої валюти. Начебто це допоможе спинити спад. Рубль знецінюється через запроваджені Заходом санкції та стрімке подешевіння нафти. Сьогодні за барель чорного золота на біржах уже просили менше, ніж 63 долари.